Ну що, малята, у нас сьогодні заняття з фізичної культури, і я вам покажу новий комплекс фізичних вправ. Подивіться, в мене таке чудове осіннє листя. Зараз у нас золота осінь, листя на деревах таке чудове, то ось я хочу запропонувати вам зробити вправи з листячком. Якщо у вас її вдома немає, не засмучуйтесь, придумайте щось інше, що можна взяти до рук. Ну що, приготувалися? Дивимось, яке в нас вихідне положення. Ноги на ширині плечей, руки вдоль тулуба. І ми з вами будемо осінніми деревами. Потягнулися деревця до сонечка. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Молодці. Лишаємось в тому ж вихідному положенні і уявили собі, що на деревця вітерець подув, захитав гілочки. 1, 2, 3, 4. Опустили ручки, відпочили трошки. Ще раз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Втомилися наші листочки, заховалися. Робимо наклони тулуба вперед. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили. Чудово. То тепер пострибаємо з листячком, да? В них гарний настрій, в нас теж вважаю. Пострибали тихенько на двох ніжках. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Молодці. А тепер виконуємо вправи на дихання, набираємо носиком повітря, робимо глибокий вдих. Видих. Ще раз. Видих. І останній раз. Чудово! Молодці! На все добре.
Осінь золоті пустині нас запрошує гулять, по калюжах пострибати і листочки позбирать. Крап, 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 дощик пісеньку завів. Шур, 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 сад барвистий облетів. Погуляли.
По лісочку і листочки наберем, зробимо із них букети і матусям принесем. Крап, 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 дощик і снігу завів, шуп, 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 сад барвистий облетів. Не страшні дощі осінні, ними нас не залякать, нам у хаті не сидиться, все одно ідем гулять. Крап, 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 дощик і снігу завів, шуп, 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 сад барвистий облетів.